Близько п'ятдесяти громадських активістів гучними скандуваннями "ганьба" та закидуваннями яйцями зустріли біля Київського райсуду Полтави мера Харкова Геннадія Кернеса та його захисників, які з'явилися на друге підготовче засідання по розгляду кримінального провадження проти Геннадія Кернеса та двох його охоронців, яких звинувачують у викраденні та побитті двох активістів під час подій Євромайдану.
Одно яйцо попало мне в голову, второе в спину. Конечно, я э, ощущаю угрозу и буду делать соответствующее заявление для того, чтобы порушили кримінальну справу по данному факту.
Нагадаємо, позивачі Олександр Кутянін та Сергій Ряполов стверджують, що Геннадій Кернес та двоє його охоронців викрали, катували та погрожували їм вбивством через те, що під час подій Євромайдану чоловіки зняли на відео машини з російськими номерами біля готелю «Національ» у Харкові, який пов'язують із мером цього міста.
Эти люди совершили незаконные преступления в отношении меня и Сергея, и а, эти а, незаконные действия а, содержатся в том, что они а, похитили нас, незаконно удерживали и применяли физическую силу.
Крім того, постраждалі переконують, що цього разу по дорозі з Харкова їх навмисно затримували працівники ДАІ, аби позивачі запізнилися на засідання.
На проверку документов, потом посередине остановили, на что мы даже сказали: пишите протокол, они не отказались.
Мгм.
Ну, вот такая ситуация.
Всё, спасибо.
И здесь еще на входе очень долго держали.
Мгм.
Провести підготовче судове засідання не вдалося. Охорона відповідача екстрено евакуювала його.
Охраняет Геннадия Адольфовича э, спецподразделение «Грифон» милицейское. Э, от их руководства поступила информация о том, что э, по имеющимся данным оперативным в толпе митингующих было замечено огнестрельное оружие. В этой связи было принято решение о безотлагательной эвакуации охраняемого лица.
Позивачі вважають, що відповідач навмисно затягує розгляд справи, а зброї у мітингувальників не було. Натомість захисники Геннадія Кернеса це звинувачення заперечують і вважають, що Сергій Ряполов і Олександр Кутянін знали про мітинг завчасно і запізнилися, щоб уникнути сутичок із протестувальниками. У зв'язку із нестабільним здоров'ям Геннадія Кернеса після минулорічного замаху на його життя захист висловив клопотання про перенесення судового процесу до одного із судів Харкова. Ідею підтримали і позивачі. Вислухавши обидві сторони, суддя Андрій Антонов ухвалив підготовче судове засідання перенести на двадцять восьме травня. Для захисту додатково залучити працівників Полтавського та Харківського спецпідрозділу «Грифон» та міліціонерів.